Вітаю вас, любі малята! Сьогодні до нас у гості завітали маленькі, жовтенькі, пухнасті, пасхальні курчатка. І вони з собою принесли веселі, цікаві ігри. Давайте ми з вами подивимось, які ігри принесли курчатка.
Привіт, малята! Ми веселі цеплята, і ми знаємо, що ви дуже полюбляєте грати у веселі ігри. Тому ми з собою принесли декілька пасхальних ігор. Скажіть, малята, ви згодні погратися з нами? Чудово! Давайте розглянемо першу гру.
Подивіться, дітки, цеплятка підготували для вас гру «Четвертий зайвий». Уважно розгляньте картинки і скажіть, що тут зайве? Звичайно, тут зайвий торт, тому що все інше – це паски. Погляньте, малята, що тут зайве? Так, зайве звичайне яєчко, всі інші – це писанки. Уважно розгляньте торбинки і скажіть, яка з них зайва? Вірно, малята, зайва торбинка з фруктами, тому що всі інші торбинки великодні. Розгляньте уважно малюночки і скажіть, хто тут зайвий? Звичайно, зайвий котик, бо всі інші – це пасхальні кролики. А ось і наступна гра. Уважно розгляньте торбинки, порахуйте всі писанки і скажіть, в якій торбинці чотири писанки. Вірно, дітки, чотири писанки у торбинці, яка знаходиться посередині. Уважно роздивіться кошики і скажіть, де лежать дві писанки? Вірно, в кошику, який знаходиться ліворуч. Роздивіться кошики і скажіть, де лежать п'ять писанок? Так, кошик з п'ятьма писанками знаходиться праворуч. Малята, ви вже знаєте, що писанки – це яйця, які розфарбовані в якийсь візерунок або малюнок, а крашенки – це яйця, які розфарбовані в один колір. Тепер порахуйте, скільки всього писанок.
Вірно, всього п'ять писанок. А тепер порахуйте, скільки всього крашанок. Всього три крашанки. Молодці!
Малята, нам дуже сподобалося гратися з вами у ігри, але нам вже час йти. Бувайте!
Малята, ви так швидко впоралися з усіма завданнями і дуже весело провели час з курчатками. А на цьому наше заняття завершується. До зустрічі! Бувайте!